Взвод управління безпілотних систем — це фактично та структура, яка зараз, ну, скажімо так, е- адмініструє безпілотні системи, ну, перш за все, наземні, е, роботизу-, яка адмініструє роботизовані системи в батальйоні і навіть частково в бригаді. Ну, там середній вік десь двадцять два. Ну, ви розумієте, це, ну, це люди ще навіть не призовного віку. Ну, окей, двадцять два двадцять три. Ну, тобто, б-, більшість людей там е- не призовного віку. От, от це громадяни. Ну, я просто знаходжусь серед таких громадян. Ми ж базово добробат. Ну, і для мене, в принципі, вся ця дискусія про аргументацію ухиляння від е, е, того, аби боронити свою сім'ю. Ну, а як ти потім, як ти собі це, ну, обґрунтовуєш? От, ну, просто як тобі потім з цим жити? Ну, це ж рано чи пізно закінчиться. Я вірю, що воно закінчиться нашою перемогою. В тому розумінні перемоги, яке я казав раніше. А як тобі жити потім з тим? Ти ховався чотири роки за спинами оцих дітей, які в мене в, в, в взводі.